Вітаю, дивіться, яка ситуація з каталізаторами. Черговий момент. Дивіться, отак от виглядає каталізатор. Да? Ніяк по-іншому він не виглядає. Може побитий, може іще щось, вони є в керамічних і в залізних корпусах. Е, дуже часто нам хочуть при- запропонувати прислати на аналіз отакий от кусочок каталізатора, ще чогось там. Це нереально зробити. Я ще раз е, розповім, тому що каталізатор прострелюється спектрометром зризу, знизу, зверху, з усіх боків, щоб зрозуміти е, товщину слою напилення. Ну, звичайно, в каталізаторі то він по всій довжині товщина слою напилення, а в сажовому фільтрі тільки поверхнево, знизу і зверху, і все. А от така от ситуація сьогодні. Чоловік прислав нам зразки металевого каталізатора, просто кусочки е, з нього. Да? По-перше, сам металевий каталізатор завжди коштує не, не особливо великих грошей, да? А самі по собі шматочки це взагалі щось із е, області нереального. Просто нереально зробити аналіз такого каталізатора і повідомити людині результат. Тому як все толкове, яке змістилося в сотах цього, воно просто висипалося під час того, як його розібрали. От і вся ситуація. Тому оці коректні аналізи каталізаторів, вони взагалі неможливі без наявності цілого каталізатора. А каталізатори, нагадую, ми купуємо лише по аналізу. Тобто зробили аналіз, запропонували вам ціну. Влаштовує, купили, не влаштовує, відправили назад. Отака от ситуація.